Пити каву ранкову наодинці з собою, обпектися, розлити, потім витерти все, запевняти себе, що готова до бою, зупинитись, відчути, як бажання росте, перевтілити день цей, нехай і буденний, у можливість, нагоду, у ще один шанс обірвати ланцюг всіх вагань нескінченний і зробити душі релаксичний сеанс. Нам відмитися б трішки від бруду земного, по-дитячому справжніми бути би нам, щоб не пити життя, наче каву ранкову, наодинці з собою, в присутності ран. І так, здається, що живеш, всім задоволений у собі, а озирнешся, куди йдеш і що залишиться по тобі. Єдиний спогад, може два, а може й стільки не заслужиш. Наївно віриш у дива і незрозуміло кому служиш. І проти течії пливеш з надією, що не змарнуєш можливості і не впадеш, бо впевнений, що ти живеш, а ти всього лише існуєш. Ну не вмію я, віриш, в півподиху жити, у півпогляду бачити і чути в півслуху, і не вмію чогось на півсерця любити, бо не маю на це ані міри, ні духу. Я не вмію крізь сльози натхненно сміятись, а ще, зуби зціпивши, казати «все добре». Я не вмію цього, як не вмію боятись. Я обняла би світ, та вміщається обрій. Чим далі, тим важче лишатись собою, бо всі мої сумніви прагнуть двобою із хитрим титаном, цією системою, що вкотре кладе мене перед дилемою загинути зараз, чи завтра, чи після. А ми свого гніву загострюємо вістря, чекаймо на зміни, обіцяні владою, ставаймо і далі для них барикадою, яка усе вистоїть, точно не здасться, бо вірить, що миром за це їй воздасться. Які ми наївні, коли уже виростем? Навряд чи колись дочекаємось щирості від тих, що душею прогнили вже повністю. Діагноз – хронічна нестача совісті.
Ми віримо синоптику ЮА і чорній кішці, ставшій на дорозі. Ми віримо прикметам і словам, натомість перестали вірить Богу. Пророцтву майя віримо чомусь, невже вони це посланці із неба? Ми віримо у будь-що і комусь, та перестали вірити у себе. Не вважайте мене песимістом, але світ вже до ручки дійшов. Довго правди шукав, а знайшов щось напрочуд далеке за змістом. Не вважайте мене песимістом, але доброго мало тут є. Хтось купує, а хтось продає свою совість. Одні егоїсти. Не вважайте мене песимістом. З глузду з'їхало людство давно. Стала біль із життям заодно. Як тут бути, скажіть, оптимістом? Я хаос цей назвала б божевільнею, де хворими, на жаль, є геть усі. Чи будеш ти Вкраїно колись вільною, стоятимеш колись у всій красі? Я жадібність назвала б невід'ємною частиною любові до землі. Чи буде ця любов колись взаємною, прозріємо колись у цій імлі? Ніколи нам не бути, мабуть, вільними, надійна пелена у нас на очах. Людей усіх назвала б божевільними, а всесвіт цей лікарнею. Хоча хтось учора востаннє заснув у житті, хтось сьогодні прокинувся також востаннє, в когось безліч досягнень стоїть на меті, а комусь злі невдачі готують повстання. Хтось останнє віддав би на користь чужих, хтось заради свого відібрав би останнє. Парадокс лиш у тім, що між добрих і злих не знаходимо справжніх, фальшиві, банальні.